Добрий день, дітки! До нас завітала Оленка. Привітаймося з Оленкою. Доброго ранку, Оленко. Діти, яка Оленка? Так, нерозчесана, неохайна. Який одяг у Оленки? Правильно, брудний. Як інакше можна сказати? Чому, Оленко, ти не вмиєшся, не розчешешся? Діти, хто Оленка? Так, вона бруднуля. Як ще можна сказати? Правильно, замазура, нечупара. Оленка засумувала. Малята, допоможемо їй причепуритися. Які предмети потрібні Оленці? Відгадайте загадки. Мию, мию, без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Так, це мило. Як ви здогадалися, що це мило? Навіщо потрібно мило? Так, мило потрібне для того, щоб змити бруд, щоб змити мікроби, які викликають різні хвороби. Що ми миємо милом? Правильно, ми миємо руки, тіло. Розкажіть, яке мило? Молодці, воно запашне, гладке, кругле. Діти, розкажіть Оленці, як слід користуватися милом. Правильно, спочатку потрібно намочити руки, потім намилити їх і змити бруд водою. Послухайте віршик. Наші діти-малюки миють руки залюбки, рукавчики загортають, під водою довго миють, витиратися уміють. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Відгадайте наступну загадку. Я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Так, це рушник. Як ви здогадалися, що це рушник? Навіщо потрібен рушник? Правильно, для того, щоб тіло було сухим. Розкажіть, який рушник? Молодці, він пухнастий, м'який, чистий. Відгадайте наступну загадку. Маю я зубців багато, розчешу вас, як на свято. Так, це гребінець. Як ви здогадалися, що це гребінець? Навіщо потрібен гребінець? Так, для розчісування волосся. Відгадайте наступну загадку. Хвостик з кістки, а на спинці щетинка. Так, це зубна щітка. Як ви здогадалися, що це зубна щітка? Навіщо потрібна зубна щітка? Правильно, для того, щоб чистити зубки. Молодці діти, ви відгадали всі загадки. А тепер скажіть, як одним словом можна назвати ці предмети?
Так, це предмети гігієни. Навіщо вони потрібні? Правильно, вони допомагають людині стежити за чистотою свого тіла та залишатися здоровою. Той, хто не стежить за чистотою, може навіть захворіти. Ось ці предмети гігієни допоможуть тобі, Оленко. Ти вже знаєш, що потрібно робити, щоб бути охайною. З полички мило ми взяли і мити ручки почали під струменем водички, помили вушка й щічки, і носик наш помився, щоб більше не бруднився. Рушничок беруть малята, утираються завзято, причесались гребінцями, стали дітки молодцями. Якою тепер стала Оленка? Так, вона стала охайною. Як ще можна сказати? Правильно, чистою, чепурною. Діти, що ще потрібно робити, щоб бути здоровими? Молодці, робити ранкову гімнастику. Отже, діти, про що ми сьогодні розмовляли? Так, про предмети гігієни. Назвіть, які ви знаєте предмети гігієни. Навіщо вони потрібні? Правильно, вони допомагають людині стежити за чистотою свого тіла та залишатися здоровою. Діти, розкажіть, як ви користуєтесь предметами гігієни? Дякую за увагу! До нових зустрічей!